В Україні розробили перший бронекостюм для жінок під назвою «Рута Люта». Він анатомічний, адаптивний, тому підійде для захисниць будь-якого зросту і статури. Чим жіночий костюм відрізняється від чоловічого і наскільки полегшить жіночу службу, дізнавалась, дізнавався Влад Величко.
Оксі – парамедикиня Нацгвардії України. Служить на Луганському напрямку. Виїжджає на точки евакуації поранених військових. Без бронежилетів у таких зонах працювати небезпечно.
Не було чоловічі, жіночі, вони одні в нас були такі броніки, і вони плоскі, звичайні, що дуже давить на груди. Якщо ти там три-чотири години не знімає, ти вже, ну, відчуваєш, воно давить на грудну клітину.
Окрім того, що незручно, це ще й небезпечно. Адже чоловічий бронежилет не прилягає повністю до жіночого тіла. Тож окремі ділянки залишаються незахищеними.
Я бачила, як посестри реально е, муть, ну, це змучені тим, що воно, воно заважає. І це дійсно небезпечно, тому що, ну, не за-, немає того захисту, який е, мав би бути.
Оксі стала однією із тринадцяти посестер, які протестували та приміряли перший в Україні анатомічний жіночий бронекостюм «Рута Люта». Ці бронекостюми виготовили, орієнтуючись на особливості жіночої фізіології. І цим самим бронекостюм аж на п'ятсот відсотків збільшив площу протиуламкового захисту. Ще одна перевага – його можна підігнати за розміром.
Якщо жінка снайперка, або вона парамедикиня, або волонтерка, яка потрапила в зону бойових дій, це все можна зібрати під себе, під свій розмір, розміри від ікс ес до L, плита винесена назовні. І через це тут мультивигон і дуже зручно для грудної клітини. Тобто все захищено, все максимально прилягає.
До того ж він легший за чоловічий. Оксі розповідає, перший бронежилет, який їй видали на службі, був завважки двадцять п'ять кілограмів, а цей важить менше восьми кілограмів.
Коли я її вдягнула, то це було, знаєте, як то кажуть, небо і земля. Відчуття такого, знаєте, як комфорту. От ти рухаєшся, і полегшена плита, полегшена взагалі, наскільки я пам'ятаю, бронекостюм весь разом біля дванадцяти кілограм.
У зборі бронекостюм складається з бронежилета та окремих модулів, що захищають шию, плечі, живіт, пах та зовнішню частину стегон, а також броньованого розвантажувального пояса з плечовими лямками. Зараз Рута Люта на експертизі в Міноборони. Владислав Величко, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і на